Сезон полювання в Україні цього року розпочнеться з тринадцятого серпня, крім південних і східних областей. Про це на брифінгу десятого серпня заявив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. Він зауважив, що на півдні та сході, де зберігається висока температура повітря, рішення прийматимуться місцевими органами влади, попередньо погодивши його із ем ен ес. Більше пощастило мисливцям західного регіону. Так коломийські до відкриття готуються і проведуть його урочисто в угіддях товариства.
Нагадаємо, згідно із розпорядженням від першого серпня було заборонено відкриття полювання на пернату дичину. Глава уряду зазначив, що мотивом заборони був прогноз, який обіцяв спеку в серпні і, відповідно, підвищену пожежну небезпеку. Проте прогноз не справджується для багатьох регіонів України, отже, забороняти у них полювання немає підстав. Сезон на пернату дичину в Україні відкривається тринадцятого серпня о шістнадцятій годині та триватиме до двадцять сьомого листопада, повідомляють у дозвільній службі.
Просьба всіх власників мисливської гладкоствольної зброї, оскільки мисливської нарізної зброї полювання на пернату дичину заборонено, перевірити е, свої документи, підготуватися до е, полювання, е, щоб під час полювання дотримувалися правил е, техніки безпеки, е, не вживали спиртні напої. Дозволяється полювати е, тільки в відведених місцях. Більшість, майже всі мисливці знають, де вони мають полювати на водоймах, ставках, озерах. Де полювання дозволене не ближче двохсот метрів від населеного пункту.
Відкриття сезону коломийські мисливці проведуть урочисто на угіддях товариства. На території району працюватиме чотири мобільні групи та придані сили з Івано-Франківська, зокрема спецзагони «Беркут» та «Сокіл». Вони слідкуватимуть за дотриманням правил полювання, перевірятимуть у мисливців документи, виявлятимуть порушників. Такі заходи проводять для забезпечення правопорядку. Районний мисливцезнавець закликає колег поводитися свідомо.
Головне, щоб мисливці дотрималися тільки техніки безпеки, не стріляли по видимих, не по видимих цілях, і дуже передивилися, прочитали всю інструкцію. І ще би хотів з нагоди цієї поздоровити всіх мисливців нашого району з таким для них великим святом, побажати головне здоров'я. Здоров'я всього найкращого, бо щоб ви знали, що дотримувалися техніки безпеки, тому що вдома сім'я чекає їх здоровими.
У Коломийському товаристві мисливців та рибалок перебуває п'ятсот сорок мисливців. В районі діє одинадцять первинних колективів. Це дієві групи, часто влаштовують змагання між собою, розповідає голова Коломийського У Т М Р.
Змагання – це спортивну стрільбу. Уч- уча- Учасники змагань районних, обласних змагань. Хто більше відстріляє хижака, це лисиць, там сірих ворон, одночасно яструбів тих, які не дають спокою.
Кожен із членів товариства має право на полювання, але мисливці не тільки відстрілюють птахів, але й збагачують та відтворюють тваринний світ. Є такі колективи, які вирощують фазанів та випускають їх в природу. Цьогоріч угіддя поповнили триста фазанів та сорок п'ять качок. Зокрема, Залучанський первинний кущ закупив фазанів аж у Закарпатській області. Голова колективу каже, транспортування було складне, але якщо люди мають спільну мету, все вдається.
Зібралися ми на зборах з Золочанським первинним кущем І вирішили закупити фазана, запустити. Зараз у нас зими трошки вже легші стали. І думаємо, що воно повинно би прижитися в наших умовах і поповнити фауну нашу на наших теренах, щоб був фазан. Ну, ми е, закупили на півтора тисячі гривень тридцять дев'ять штук фазана.
Отож, сезон полювання на пернату дичину дві тисячі одинадцять стартує. Нагадаємо, для полювання потрібно мати державне посвідчення мисливця, облікову карту на поточний рік, дозвіл на зброю, відстрільну карточку користувача угідь.
Хочу привітати всіх мисливців одночасно з відкриттям полювання і нехай не дотримуються техніки безпеки, поводитися зброєю, не направляти на людей. Ну і одночасно, яка от, ні пуха, ні пера всім.
Галина Досин, Сергій Куриляк, події Ен Те Ка.